Як описати ось цю картинку? Або як описати ось цю картинку? Таке завдання є на екзамені В1. Мене звати Olga Liebentritt, я є вчителем німецької мови. Також веду YouTube канал про навчання, про життя в Німеччині, про закони. В цьому відео ми з вами поговоримо, як описати правильно картинку. Що робити, коли ви забулися і не знаєте, що казати. Обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці я розкажу один лайфхак, як легко і швидко вигадувати будь-яку тему до картинки, для того, щоб можна було про щось говорити. Як правильно описувати картинку і знати, що говорити, вміти говорити на 3 хвилини приблизно, тому що потрібно описувати картинку приблизно 3 хвилини, бути підготовленою до тих питань, які ви можете отримати. Розповідаю. Опис картинки складається з трьох частин. Перша частина, що ви бачите на картинці, друга – це тема картинки, і третя – порівняння вашого досвіду і також досвіду, що пов'язано з цією темою в Німеччині та на батьківщині. Для того, щоб легше було описувати картинку, в мене є ось 13 таких питань, по яких, наприклад, якщо на кожне питання ви будете давати по 2-3 речення, то у вас вистачить інформації для того, щоб говорити по одній картинці довго. Значить, спочатку gibt es Personen auf dem Bild? Wie viele Personen sind auf dem Bild? Перше питання, на яке ви маєте відповідати. Was machen die Personen? Welche Kleidung tragen die Personen? Was ist im Vordergrund? Was ist im Hintergrund? Welche Gebäude sind auf dem Bild? Це коротко про опис. І це приблизно має тривати одну хвилину. Далі тема. Was denken Sie? Was ist das Thema? Was denken Sie, ist das ein wichtiges Thema oder ein unwichtiges Thema? Was ist Ihre Meinung? Про тему, буквально кілька речень. І третя частина – порівняння. Wie ist das bei Ihnen jetzt in Deutschland? Machen Sie das genauso? Was machen Sie anders? Warum? Wie war das früher in Ihrer Heimat? Haben Sie und andere Menschen in Ihrer Heimat das genauso gemacht oder anders? Warum?
І далі приклад. Auf dem Bild sehe ich drei Personen. Einen Mann, eine Frau und ein Kind. Der Mann telefoniert. Die Frau hält das Kind. Ich glaube, dass eine Familie ist und sie reisen oder fahren irgendwo. Wahrscheinlich hat die Familie einen Urlaub. Der Mann trägt ein hellblaues T-Shirt und eine Jeanshose. Die Frau trägt ein gelbes T-Shirt und auch Jeanshosen. Das Kind hat helles T-Shirt und graue Leggings an. Im Vordergrund sehe ich die Familie, im Hintergrund sehe ich ein Auto. Ich vermute, dass das Auto kaputt ist. Das Wetter ist schön, wahrscheinlich, dass es ein Frühling oder Sommer ist, weil die Familie leicht gekleidet ist. Das Thema des Bildes ist Reisen oder Autofahren. Ich denke, dass es ein wichtiges Thema ist. Ich habe auch eine Familie, einen Ehemann und zwei Töchter. Wir haben ein Auto und reisen sehr gerne. Letztes Jahr waren wir in Italien. Die Reise hat 7 Tage gedauert. Es war ein Urlaub. Ich sehe, dass in Deutschland sehr viele Menschen auch Autos haben. Ein Auto ist für Familie sehr wichtig. In meinem Heimatland ist genauso wie in Deutschland. Viele Menschen haben Autos und reisen sehr gerne mit dem Auto.
Щоб легше підбирати різні теми, я пропоную вам кожну картинку допасовувати до теми, які ви вчили на рівні А1, А2, Б1. Відкриваєте зміст ваших підручників, і там є різні теми: Freizeit, Hobby, Arbeit, Beruf, im Büro і так далі. Та? Все, що ви там вчили, і до того підпасовуєте. Найлегше допасовувати і говорити про теми початкового рівня, тому що ви їх вже там багато разів говорили, чули і так далі, такі як Familie, Hobby, Freizeit. Це насправді дуже вам допоможе на екзамені, коли ви взагалі не будете знати, про що говорити. Спробуйте якось асоціативно співставити цю картинку, ту, яку ви будете бачити, з темою початкового рівня і про то говорити. Ось така картинка була попалася моїм учням, і як її описувати, як підібрати тему. Звісно, це тема Freiwillige, волонтерство, але якщо ви цього не знаєте, забулися і так далі, я б описувала цю тему як Die Arbeit. Наприклад,
Im Vordergrund sehe ich einen Feuerwehrmann.
Er trägt Arbeitskleidung. Er hält einen Wasserschlauch. Im Hintergrund sehe ich ein Feuerwehrfahrzeug oder ein Feuerwehrauto. Es geht hier um das Thema Arbeit oder Freiwilligen. Ich finde, das ist sehr wichtiges Thema. Der Beruf Feuerwehrmann ist immer aktuell. Ich bin Lehrerin von Beruf. І далі, наприклад, ви розповідаєте про свою професію. Якщо це відео було вам корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть в коментарях, які картинки ви не можете описати, підпишіться на мій YouTube канал і обов'язково почуємось в наступних відео.